У російському місті Шуя Іванівської області було знову гучно цієї ночі. Усе нові і нові кадри вибухів над казармою публікують місцеві. Невідомі добрі дрони повторно атакували 112-ту гвардійську ракетну бригаду, ту, яка причетна до удару «Іскандером» по Сумах у вербну неділю. Казарми ракетників атакували також напередодні. Окупанти навіть зафіксували відео прильотів по своїх казармах і виставляли все це у соцмережі. Іншу ракету на Суми запускали із Курської області, 448-ма бригада. І там теж сьогодні було гучно. Хоча, я нагадаю, 15 квітня Генштаб Збройних сил України повідомляв про ураження пункту постійної дислокації цієї ж 448-ї ракетної бригади армії РФ у селі Клюква, що на Курщині, а це за 140 кілометрів від Сум. Тож чекаємо офіційної інформації про нові втрати ворога.